Хочеш зробити свій Android зручним та унікальним? Я покажу п'ять крутих способів кастомізації, які зроблять твій смартфон по-справжньому твоїм. Зміна розміру сітки робочого екрану. Ця функція дозволить налаштувати кількість іконок на головному екрані. Для того, щоб її включити, затискаємо на порожнє місце на головному екрані, обираємо налаштування знизу. У нас відкривається налаштування головного екрану. Тут ми можемо налаштувати сітку головного екрану, сітку екрана програм та сітку папок. Давайте виберемо сітка головного екрана. І вибираємо відповідну кількість іконок на головному екрані. чотири на п'ять ось так виглядає, чотири на шість, п'ять на п'ять та п'ять на шість. Вибирайте, як вам зручно. Вибираємо чотири на шість, наприклад, натискаємо «Готово». Як прибрати Google зону з лівої сторони головного екрану? Коли ми свайпаємо ліворуч, з'являється стрічка від Google. Можливо, вона когось дратує, можливо ні, але для себе я її вирішив вимкнути. Давайте я покажу, як це зробити. Знову затискаємо порожнє місце на екрані, вибираємо налаштування. І тут у нас з'являється «Додати ЗМІ на головний екран Google Discover». Вимикаємо його. Давайте перевіримо, пробуємо. І все. Зліва екран більше не відкриває новини Google, що зменшує відволікання. Налаштування місцеположення для конфіденційності та економії батареї. Чому це важливо? Деякі додатки можуть постійно відстежувати місцеположення, що витрачає заряд батареї та загрожує приватності. В налаштуваннях шукаємо місце знаходження. У мене це розташування. Натискаємо «Дозволи програми». І тут у нас відкривається список додатків, які мають доступ до геоданих на цьому пристрої. Ви можете дозволяти завжди, дозволяти лише під час використання, запитувати щоразу та заборонено. Змініть режим на лише під час використання додатку для потрібних програм. Робимо це так. Chrome вибираємо. Дозволяти лише коли додаток використовується. В цьому ж розділі розташування натискаємо на служби розташування. І знизу бачимо пункт покращення точності. Пошук Wi-Fi та пошук Bluetooth допомагають точніше визначати розташування за допомогою модуля Wi-Fi, навіть коли його вимкнено. Вимикаємо ці два показника. Використання віджетів для швидкого доступу до функцій. Віджети дозволяють швидше отримувати інформацію та користуватися функціями без зайвих дій. Затискаємо на порожнє місце на екрані та вибираємо внизу віджети. І в нас відкривається список віджетів. Використовуйте самі найпотрібніші, наприклад, погода або годинник. Для того, щоб їх встановити, наприклад, вибираємо погоду. Ось перший варіант. Додати. І ось у нас відкривається наш віджет вже на головному екрані. Розташовуйте їх, як вам зручно на телефоні. Це надасть вам доступ до потрібної інформації та функцій у кілька разів швидше. Використання рухів та жестів для швидкої навігації. Жести економлять місце на екрані та роблять керування смартфоном зручнішим. Залежно від марки та моделі телефону, налаштування можуть відрізнятися, тому давайте скористуємося пошуком. Натискаємо сюди, пишемо в пошуку жести. Давайте спочатку розберемося рухи та жести. Вибираємо їх.
І тут у нас відкриваються додаткові функції. Перші дві допомагають вмикати та вимикати екран, просто до нього двічі доторкатися. Наприклад, тапаємо два рази, екран засвітився і також навпаки. Та третя корисна функція – переверніть, щоб вимкнути звук. Щоб вимкнути сигнал вхідного виклику або будильника, можна просто перевернути телефон екраном донизу. Це дуже корисні та цікаві функції. Тепер давайте перейдемо до самих жестів. Повертаємося. Вибираємо «Налаштувати жести». Знову натискаємо «Налаштувати жести». І тут у нас відкривається просто величезний список жестів, які доступні на вашому смартфоні. Вибирайте та налаштовуйте жести під себе, і це дозволить вам користуватися телефоном швидше та зручніше. Тепер ваш телефон став ще зручнішим. А яку з цих функцій ви вже використовували? Напишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк, якщо відео було корисним, та підписатися, щоб не пропускати ще більше фішок про Android.